Доброго ранку! Якщо у вас не вистачає зими в вашому інтер'єрі, то ми готові вам її принести. Чому? Тому що в нас тут уже панує справжній зимовий настрій, який з собою принесла Kateryna Morgental. Доброго тобі за це ранку!
Доброго ранку.
<laughs> Тому що тут у нас дуже багато цікавих речей, просто неймовірних, гарних, які можуть прикрасити будь-який інтер'єр і справді створити такий зимовий, теплий настрій, такий справжній зимовий. От це, це твоя перша колекція зимова чи не перша?
Ну, е, якщо говорити про повноцінну колекцію, навіть ця не є е, завершеною в тому, як вона, ну, з самого початку планувалася, звичайно, але е, ну, так по кольору, по стилістиці підібрана так.
То всі дизайнери так говорять.
Тому що минулого року е, теж це були е, речі, які об'єднані і кольорами, і стилістикою, але їх було набагато менше.
Це були просто якісь окремі речі.
Воно е, готувалося до різдвяного ярмарку, воно не було відфотографоване, так як от зараз, наприклад, ми підійшли трошечки пізніше, побачимо фото з фотосету. Тобто це вже трошечки інше. Ми робили таку певну настроєву картину, щоб е, зрозуміло було, що одні деталі можна доповнювати іншими, інші підтримувати ще деякими, розставляти якби акценти. Оце...
Як це все розроблялося і скільки тривала робота над розробкою цієї колекції?
А, ну, дуже довго, якщо чесно сказати.
<laughs> Ще злітку. <laughs>
А, навіть не злітку. А, м, якби повноцінна робота над нею почалася так, злітку. Але ідея взагалі деяких речей прийшла ще минулого року, але а, ну, тоді уже це було не актуально, так як до зимової колекції треба починати готуватися злітку, щоб робити це в ну, в повному об'ємі.
Угу.
А, ну, почалося все дуже просто, я вже якось розповідала на одному з ефірів. А почалося з того, що мама вив'язала мені снуд, а я знайшла йому зовсім інше застосування, от він якраз от там і показаний.
Ось тут.
Так, так. Ми пришили до нього фанерне дно, і це була якби перша...
І мама сказала: доню, я ж хотіла бачити це на тобі, <laughs> а не в твоїх руках.
Ну, е, я як, в принципі, як дизайнер, як людина з фантазією прийшла до цього зовсім по-інакшому, і е, це була якби перша річ з такою якби фішкою того дна. Потім уже з'явилися, відповідно, і інші такі корзини, так, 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 так.
Тобто дерев'яного, так? Тут все дерево.
Потім, ну, інші, які от з таким дном і... Е, да, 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 да.
Давай ми покажемо глядачам нашим, тому що вони будуть казати, це щось таке, як рукавичка, <laughs> схоже на неї, або на вазочку.
Ну, це інтер'єрні такі вази.
Так, вазончики такі потім з'явилися.
Так, ну, так, звичайно. Ну, можу сказати, що форма не відразу вийшла такою, й пробували для того, щоб вона була схожа, щоб воно сходилось, щоб воно тримало.
Це як майстер-глиняр, він спочатку все це формує.
А, так, для того, щоб воно тримало форму. Е, тому що, ну, якби пряжа, вона така досить такий м'який матеріал, і він не, нестабільний, е, фактично в тому, як він стоїть, але, ну, зараз я, в принципі, задоволена результатом.
От е, ти сама чим займаєшся? Тобто хтось в'яже, хтось е, вирізає ось такі ось деталі чарівні, маленькі і так далі. Е, е, твоя робота в чому полягає дизайнера саме?
А, моя робота якраз полягає в тому, в загальній ідеї. А, звузити коло, м, коло кольорів, якоїсь загальної стилістики.
Угу.
Тобто я для себе, опри-, ну, наприклад, оприділяю певну стилістику і тенденцію, в якій, е, буде наступна колекція, і вже збираю все докупи.
Угу.
Звісно, більше половини асортименту, е, стараюся робити я, але, ну, ясна річ, е, просто якщо вже, звичайно, йти в, ну, в, називати це словами повноцінних колекцій і тиражу якогось певного, то ясна річ, що одна людина це ніяк, аж ніяк не осилить, навіть якщо не буде не спати, не їсти, нічого, ну, нереально, одним словом.
Не, не до всього доходять руки, тому що треба не осилить. Угу.
А зараз хочеться виходити трошки на інший рівень і, е, робити речі, тобто розробляти головну ідею, а, декілька зразків, і вже для того, щоб, е, ну, робити повтори.
Як взагалі те, як, як взагалі це прийшло, як це з'явилося? Тобто ти вже маєш певну клієнтську базу, самі люди вже говорять, а знаєш, мені ще не вистачало би такого, а ще до того такого, і ще такого, а якщо би було все в такому тоні, то взагалі би було добре.
Ну, а, скажу таку річ, е, взагалі до, ну, до...
Тобто люди тобі диктують, що робити, або як має бути, або ти їм краще.
Не завжди. По-різному. По-різному, тому що буває таке, що, е, клієнти запрошують в інтер'єр, от зру-, зробіть, е, щось з цим.
По-різному.
Це може бути повністю.
І приводять тебе в білу порожню кімнату.
Да, може бути взагалі бетон, і це прекрасно.
<laughs>
Але, а може бути вже існуючий інтер'єр, який там уже якийсь певний час, і йому якраз не вистачає таких певних родзинок настроєвих.
Угу.
А тоді, е, в принципі, якщо потрібна зима, взяли там те, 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 розклали, декілька таких акцентів, і вже зразу панує настрій. Тобто, е, відрізняється від речей, які просто там називаються, е, звичною нам назвою хендмейд, а відрізняється ще тим, що тут є, е, якби кожна річ унікальна в тому, що вона зроблена руками, але вона, е, не є окремою річчю, яка, е, вона одна, звичайно, вони якісь речі простішої форми, з простішим малюнком, з простішими фактурами.
На один одну доповнюють, так?
Для того, щоб не перебивати, щоб не було домінантних якихось речей, щоб це не вийшло на, ну, на ярмарку.
Щоб все гармоніювало в якомусь одному.
Так, так, звичайно, десь мусить бути спокій, десь мусять бути акценти. І, ну, саме тому.
Як виглядає ця фотосесія, ми тепер попросимо наших журналістів, наших режисерів, щоб вони нам це все продемонстрували. Це дуже прекрасні фото, фото з цих речей, які ми тут теж бачимо тепер. От ви їх можете бачити. Ой, ну ці ялинки, я їх просто обожнюю, тому що вони рятують дуже багато дерев.
Ну так, ми вже зробили свято зразу, щоб... Ну, це ще з минулого року ми <laughs> таку тенденцію запустили в місті Ужгород і, ну, це радує.
<laughs> І вона, до речі, в багатьох будинках і в багатьох людях прижилася.
Так, так, так мені після минулорічної е, ярмарки, так,
Тому що сьогодні я вже бачу, багато людей шукають ці ялинки, їх дуже важко і складно знайти, але говорять всі, що от минулого року то їх було, їх було, їх можна було знайти, а тепер їх так мало, так мало.
замовляють у нас.
От мені здається, що багатьом сподобалась ця ідея.
Так, це, ну, це дуже приємно, тому що навіть після минулорічної виставки цієї альтернативних ялинок, а, багато знайомих мені просто відправляли фото, як саме вони задекорували е, і створили саме своїми руками ялинки.
От ми бачимо маленькі ялинки.
Да, там цілий ліс. Оце іграшки.
Оце іграшки теж з дерева вони зроблені, так?
А, фанера. Фанера фарбована акрилом, їх ми теж будемо от виставляти.
Фанери. Угу. Тут ми бачимо стилістику теж там сірий, білий колір, це беж і таке дерево таке натуральне, так?
Так, е, так, так, так. Ну, стосовно цього року я дуже себе обмежила якби в кольорі.
Угу.
А, тому що а, ну, минулого року, наприклад, було, було таке класичне поєднання, такий country Christmas.
Так, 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 я пам'ятаю.
Воно було е, така клітинка червона, зелений колір. Ну, таке класичне розуміння Нового року, тому що не було можливості а, експериментувати, е, тому що треба було зробити товар, його продати, десь представити. Тобто трошечки все-таки навіть цього року це ризик.
Угу.
Як не як, тому що людина ще, ну, якби око не звикло до цього. Для, для нас це трошечки, так, вони оце ми зараз покажемо, як вони складаються, написи, які можна просто дарувати, і оце безпосередньо ці інтер'єрні кошики, які, в яких можна а, книжку поставити з пледом, десь біля каміну, якісь дрова.
Ялинка пазл. <laughs> Угу. Можна маленьку дитину туди запакувати і носити.
Ну, не знаю, це вже е, головне, якби ідея, е, яку я хотіла донести, але, звичайно, кожна людина може використовувати за, не за призначенням, як вже вона бажає.
<laughs> Кого на що вистачає фантазії? Шалик мами, ну, всі речі.
Ну, зви... ну, це було б найпершим. Ось безпосередньо самі подушки окремо відфотографовані, так як вони є.
Угу.
А, дуже цікавий момент е, і важливий. Цього року вирішила трошечки заморочитися і, а, і зробити, ну, так як цього року рік вівці, ми замовили стовідсоткову вовну, а, саме овечу, так, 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 так.
І робити угу, всі ці подушки. М-м, такі вони дуже приємні.
І, але неможли, ну, немаловажливий момент, те, що ми замовили саме українську сировину. Замовили вовну франківську для того, щоб зробити, ну, якби...
Підтримуємо вітчизняного виробника.
Так, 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 робити українське в Україні з української сировини, тобто якось максимально, е, розширювати.
Ну, тут тоді можна написати на цьому лейбі, який ти в... <laughs> зробила, зроблено в Україні.
Ну, це зрозуміло, можна просто окремо якийсь уже такий друкований там на картоні чи на папері окремо таку, таке пояснення.
Тому що багато людей, мені здається, думають, що це десь куплене і привезене сюди. Але це справді зроблено тут. Все, все, все руками, <laughs> все руками наших творців.
Звичайно, ну так над цим і працюємо.
От ми бачимо, багато дерева використовується. Це теж тенденція цьогорічна.
Ну, е, тенденція взагалі у всьому дизайні, воно панує, ну, якби дерево, екологічність, якесь наближення до природних матеріалів, воно, е, переважно якби вже декілька років панує.
Тобто і не фарбоване воно, ну, це
І чим далі, тим більше, якось, е, з цими всіма глобальними комунікаціями, е, технічним прогресом, воно хочеться якось так, трошечки такого тепла. І, е, навіть якщо гама, так, так, навіть якщо гама стримана, але вона,
і природності. Ми тепер маємо можливість показати нашу ялинку, наші ось ці прикраси. Вони в рік кози кожному, мені здається, знадобляться. Ось такі. І ви можете навіть придбати їх і розмалювати з дитиною, або навіть не розмальовувати.
звичайно, можна. Ну, вони і так гарні.
Можна розфарбувати, не розфарбувати. Але ця ялинка мені дуже сподобалась. Чому? Тому що це ялинка-загадка. А як вона так склеєна, складена чи ні? Але ми зараз вам все це продемонструємо, тому що все робиться ось таким легким е, рухом руки, і наша ялинка перетворюється в дві.
Так, і дуже легко зберігати потім.
Так, і потім ми просто це ставимо, і наша ялинка ось стає ось такою чарівною, яка може стояти і прикрашати ваш підвіконня, ваші полиці і так далі. Тобто вона навіть вона може слугувати просто ялинкою.
Звичайно, можна с-, просто створити, е, ну, якби такий певний, таку композицію, наче ліс на поличці, або можна пофарбувати, але я б, наприклад, залишала так, як воно є, тому що натуральне, якесь воно таке більш природнє і, е, не хочеться, ну, лишніх кольорів.
Але в тебе найбільший витвір цього всього.
О, це... Так, це овечка. Ну, так як ми знаємо, що зараз така, м, досить незрозуміла ситуація, чи рік, чи рік дерев'яної кози, чи рік овечки, а ми зробили і те, і те.
Двох відразу.
Але, <laughs> але оця овечка якраз із тої овечої вовни, а, кольори не фарбовані, так як, ну, Україна, вона не має можливості робити різні кольори, але це і класно, тому що...
Але все здається таке, ти, ти розумієш, ми таке якби переносимося в часі кудись в попередні роки, на століття вперед, в назад, тому що е, все таке натуральне, все не фарбоване, ніби в тебе немає на це можливостей і ще не розробили ті фарби, але в принципі ти, відчуття, що ти переносишся кудись в минулі часи, так?
А, ну, я хотіла зробити саме так, щоб вона була більш такою графічною, взагалі вся серія.
Угу.
І плюс після, ам, Фінляндії і Швеції. Я просто закохалася в скандинавський мінімалізм, і все.
І в овечок. <laughs>
І зараз мені нічого іншого не треба, мені якось воно, воно все так, таке близьке по душі, і а, хочеться робити так. А, а це основа, завжди до цього дуже легко додати якісь яскраві деталі. Тому що е, я дуже часто стикалася з тими проблемами в, безпосередньо при проєктуванні дизайну інтер'єрів, завжди не вистачає деталей.
Мгм.
Завжди. Це така проблема, і хочеться цю проблему вирішувати.
Мгм. І ти сама її і вирішуєш, мені здається.
А, так, так, якось так.
То ти бачиш, що мені це ще потрібно, значить ми це робимо.
Так, треба зайняти якусь таку певну нішу, тому що е, в нас цього мало.
Хто робить?
Е, якби є, є. Зараз дуже добре, останні роки, рік-два взагалі в Україні настільки добре розвивається дизайн, саме предметний.
Мгм.
А те, що дизайн інтер'єру вже давно розвивається, це, це так, і меблевий у дрібних більш деталях. А так як якісь окремі речі, то трошечки воно повільніше було. Але зараз можна так спостерігати, що є тенденція.
В дизайні який колір визнаний модним у дві тисячі п'ятнадцятому році? Чи це такі натуральні кольори, сірі, бежеві, чорні, чи це все-таки є певний визнаний колір?
Є, звичайно. Е, зараз, ну, взагалі, це, це ж по версії Pantone, великої корпорації, яка дає взагалі повністю тенденцію, так.
І як його визначають <laughs> взагалі дизайнери? Мгм. Тенденцію всім.
Е, кольором року дві тисячі п'ятнадцять визнано саме такий стигло-бордовий такий колір, він такий відтінок, наче і не зовсім гнилої вишні, зараз точно не згадаю, винний такий відтінок, але ближче до коричневого.
Мгм. Мгм.
І е, ці кольори, я думаю, що ми щось зробимо, наприклад, на весну.
Саме хотіла спитати, чи будуть ці кольори в твоїй колекції?
А, так, ну це не буде просто окрема колекція, тому що бігти за тенденціями неможливо і услідкувати можна тільки розставити певні акценти цього кольору.
Мгм.
А, а основу залишити такою, яка... Ви ж не на один рік робите дизайн, і а, теж однозначно.
Так, ці речі можна потім зберігати, відкласти і потім знову їх поставити в наступну зиму.
Наприклад, ви захотіли додати там акцент е, синього кольору, поставили поміж це все синій колір, захотіли поставити там червоного.
Мгм.
Ну, просто не яскраві кольори, тут е, все-таки така гама, вона просить до себе більш вимішаних таких кольорів, які наближені до землі, наближені до якихось таких природних елементів. Е, не кислотні кольори, а саме складні такі.
І я не можу тобі поставити запитання, або, ем, що б ти побажала тим глядачам, які сьогодні нас дивляться, і взагалі, що б ти побажала тим людям, які з нами?
А, ну, в першу чергу, затишку в будинках, тепла в душі і серці, і для того, щоб мрії, ідеї і цілі, якими вони керуються, які вони переслідують, вони приносили тільки, тільки добробут в оселі, щоб все було добре, миру і, і злагоди.
Дякую тобі за те, що ти є, за те, що ти твориш, е, за всі твої, е, речі, які завжди нас тішать і радують. І мені дуже з ними не хочеться розлучатись. Зараз щось заберу. <laughs> Дякую за те, що була з нами.
Дякую.
Гарних новорічно-різдвяних свят. І незабаром ми вже зустрінемося і навчимося правильно пакувати подарунки. Тому залишайтесь з нами.